Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання і з вами Таня Федас. Сьогодні я вам розкажу і покажу, як я зв'язала ось такий баф. Баф – це такий шарф-труба, який одягається на шию, а коли холодно, його можна одягати аж сюди до очей і або одягати на голову. Ну, в общем, його використовують хто, ну, кому як потрібно. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, яким візерунком я його в'язала. В'язала я його гачком номер 4. По замірах він в мене довжина 40 см, ширина 25 см. Ось такий він. Такі він має заміри. Дивіться, мені він подобається, він дуже гарно драпірується, він такий, знаєте, він не грубий і він теплесенький, тому що пряжа напівшерсть, вот, вона не така, знаєте, бо як, ну, підбирати пряжу треба, аби вона не була дуже груба, бо він буде масивний і він буде дуже незручний на шиї. Тому я вам зараз розкажу, як я підбирала собі пряжу на цей снуд, на цей баф. Як я підбирала пряжу на цей баф. Дивіться, є така пряжа Alize Lana Gold Fine. 51% акрилу, 49% шерсть, ну, напівшерсть. І дивіться, в мене колір 240, це гречка, якщо вас цікавить. В 100 грамах 390 метрів. Якщо би я взяла в дві нитки, ось цих три, він мені вже грубий. Я не люблю в'язати такі масивні речі, тому що вони зайві на шиї і вони незручні. Коли ще капюшон чи, ну, взагалі тут так, як мені потрібно, він мені мав би бути не дуже грубим. А якщо в'язати з однієї цієї ниточки, то він мені затонкий. Розумієте? Тому, що я роблю? Я ось до цієї пряжі Alize Lana Gold Fine беру таку ж саму пряжу Alize Lana Gold 800, в склад якої входить, знову ж таки, 51 акрилу і 49 шерсть. Щоб ви розуміли, що склад має бути однаковий. Да? Але вже ця ниточка в 100 грамах 800 метрів. І ось коли я беру одну ниточку з 390 метрів, а цю 800, і я коли беру цих дві ниточки, ось так, і тоді в мене виходить та товщина, яка потрібна мені. Я багато речей роблю, підбираючи собі товщину під мій візерунок, під ту річ, яка мені треба, з різної товщини пряжі. І саме головне, от відтінок гречка, бачите, в тому і в тому, 800 це також йде 240 колір. І тут 240, лише тільки різниця в товщині нитки. Ось я взяла цих дві ниточки, номер 4, і почала в'язати. Зараз я вам покажу, як. Беремо одну і другу пряжу. І гачком, він в мене номер 4, я набираю цепочку з повітряних петель. В мене це 65 петель. Я для зразка не буду набирати ось цю цепочку, але я вам кажу, що я на гачок номер 4 в дві ниточки такої товщини, як я вам сказала, набирала 65 петель. Для зразка я наберу 15 петель. І одна петля підйому. Коли ви наберете 65, ви зробите одну петлю підйому. Далі ми ось цю петлю пропускаємо і пров'язуємо в наступну петлю стовпчик без накида. В кожну петлю ми пров'язуємо стовпчик без накида.
Все, перший ряд ми пров'язали. Робимо петлю підйому, повертаємо. І тепер дивіться, в нас має петля дві стіночки, передню і задню. Ось петля має дві стіночки. Зараз ми будемо в'язати стовпчик без накиду за задню стіночку. Дивіться, ми зробили петлю підйому, ось у нас задня стіночка, і ми пров'язали стовпчик без накиду. Знову в наступну петлю беремо і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так, в кожну петлю ми будемо в'язати стовпчик без накиду. Бачите, ось так за задню стіночку. І в нас буде формуватись такий рубчик. Для чоловічого баф мені дуже сподобався ось цей візерунок, аби він був такими рубчиками. Ось так ми дов'язуємо до кінця ряду. У вас це буде 65 петель. Дов'язали. Робимо петлю підйому, повертаємо в'язання і знову в нас є передня стіночка і задня стіночка. Виводите гачок в задню стіночку петлі і пров'язуєте всі петлі, стовпчик без накида за задню стіночку.
Петля підйому і знову повертаємося в'язати. Ось таким візерунком ви пров'язуєте на потрібну вам ширину, бо довжину ми набрали, оцих 65 петель – це наша довжина. А зараз ми в'яжемо ширину. Ну, я вам зробила заміри і сказала, зараз хвилиночку, я ще раз заміряю в сантиметрах вам, дов'яжу цей ряд. Так. 25. Дивіться, значить, коли ви пров'яжете 50 сантиметрів, 50 сантиметрів у вас буде ширини, 40 сантиметрів з висоти. І тоді, коли у вас вже отаке полотно буде готове, то ви його зшиєте. Дивіться як. Коли ви пров'яжете потрібний вам розмір, ви складаєте ось так дві частинки і починаєте зшивати гачком, щоб у вас вийшов ще один ось такий рубчик. Ви ось так складаєте його, вводите гачок в петлю ось цієї половинки, ось сюди, і з'єднуєте. З'єднали. Тепер в кожну петлю, бачите, ось видно її, пров'язуєте ось так дві і пров'язали. В наступну, бачите, її видно, ось наступна.
В наступну ввели гачок за дві, бачите, дві половиночки. Так ми зшиваємо. Підхопили ниточку, протягнули і пров'язали. Знову в наступну за дві і пров'язали. І таким чином ви пров'язуєте. У вас ще один рубчик такий ось виходить, бачите? І разом зшивається ваш баф, ваш шарф. Ось так за дві частинки і зшиваєте. Ось так, бачите? І в останню. Все, дивіться, у вас вийшов ще один рубчик, і ваш шарф готовий. Зробіть ВТО і грійтеся. Ось так швидко, легко і просто гачком, гарним таким візеруночком ви можете зв'язати баф. Хто бажає і надалі в'язати зі мною, підписуйтесь на мій канал. З вами була Таня Федас і канал Дім в'язання. До нових зустрічей. Бережіть себе. На все добре.